Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа. Мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні буду відповідати на питання, що робити, коли вас не обрали. Отак. Трошечки сумно, але тим не менше. Давайте про це поговоримо. Е, в принципі, це питання, да, чого вас не обрали. Це може стосуватися будь-чого – стосунків, кар'єри, друзів і так далі. Коли вас, да, проігнорували, не обрали і так далі. На що я хочу тут звернути вашу увагу? Отже, дивіться, мій підхід базується не тільки на психології, а ще й на духовності. Тому я буду пояснювати це трошечки так метафорично з точки зору духовності. Давайте я скажу таку річ, що умовно є ви, ваша душа, це є справжні ви. Я завжди кажу про те, що ми з вами інколи можемо використовувати такі фрази, як «я всередині себе відчуваю», чи моя інтуїція мені підказує, чи я відчуваю, що це правильно, да? Чи моя душа співає, там, і так далі. Тобто це що ми маємо на увазі? Тобто ми маємо на увазі щось інше, не мозок, не тіло, а саме щось інше, тобто наша душа. Давайте і сфокусуємось на цьому. Тобто душа – це і є ви. Ви – це ота справжня, скажімо так, природа, ви є справжній, тому що часто буває так, що коли ми народжуємося, ми є справжніми, але потім нас соціум, батьки починають впихувати в рамки правильності, приліччя там і так далі, як це все називають, і ми вже не відчуваємо себе собою. Тому е, тут дуже важливо якраз таки на цей момент зараз зосередитись, що першочергово ви були собою. Тепер дивіться, який м, нюансик з тим, що вас не обрали. М, ймовірно, більшість з вас страждають від такої штуки, як ви не є тим, ким ви є насправді зараз. Як це відбувається технічно? Вам сказали про те, що ви були творчою людиною, творчою особистістю. Вам сказали ні в дитинстві, ти не будеш творчою особистістю, тому що це грошей тобі не дасть. Тому ти йдеш вчити математику чи фізику, бо, наприклад, юрист чи бухгалтер заробляє більше, ніж, наприклад, автор. Хто пише? Ну, пишуть якісь, ну, ненормальні люди. Треба нормальна робота. Ти не можеш бути танцюристом, ти маєш бути юристом, ти маєш бути лікарем. Оце нормальна робота. А оці творчі роботи – це, ну, для лохов. Да? Якби це, це не окей. Відповідно, у вас сформувалася думка, да, ще з, скажімо так, з дитинства, що ви маєте бути кимось, ким ви не є. <clears throat> Я вже в минулому відео говорила про те, що я там трошки зачіпала тему дитинства, тому раджу вам подивитися, я не хочу повторюватися. От, можете подивитися те відео теж, тому що, в принципі, ці всі теми, вони так перетинаються <laughs> один з одним. Так от, Е, ви, значить, да, ваша цінність, коли ви були маленькі, чи там в підлітковому віці, вона не оцінювалася по достоинству. І от, наприклад, буду говорити ще трошки через свій досвід, тому що, ой, мені здається, я так зможу краще пояснити, що я маю на увазі. Е, коли я була в школі, наприклад, зі мною е, я нікому не подобалася. Тобто ніхто мені не дарував валентинки на День Святого <laughs> Валентина чи щось в такому дусі. Типу, мене ніхто ніколи не обирав. І я навіть розповідала таку ситуацію, що це був восьмий клас, як він називається, повільний танець був. І я пам'ятаю, що із всіх дівчат, які там були, я була єдина, з ким ніхто, ну, мене ніхто не <laughs> запросив на танець. Мені було тоді дуже так образливо, і в мене з того часу почала формуватися думка про те, що я якась не така, і що мене не обирають. Мене не обирають, і це тягнулося, ну, досить довго. Уже в, навіть в університетські роки теж були ситуації, коли, наприклад, підходили якісь люди до нас, да, там до компанії дівчат, і я була в програші, коротше, на мене ніхто не звертав увагу, мене не обирав. Навіть нещодавно я спілкувалася з одним, <clears throat> я назву його хлопчиком, бо чоловіком назвати його складно. Е, от, прикольненьким хлопчиком, значить, і е, тема зайшла, градус обговорення трошечки підвищився, і, е, в общем, не хочу вдаватися в подробності, але тим не менше, людина, в общем, обрала і дівчину, обрала б дівчину, яку я б вважала, що, ну, ніхто не обере. Тобто для мене це, для мене було так дивно розуміти, що ця людина обере не, умовно, не краще, ну, на мою думку, а гірше з того, <laughs> що було запропоновано, на мою думку. Що я була трошки в шоці, думаю, прикольно. Ну, типу, що є от люди якісь кращі, на мою думку, а він, цей пацанчик, не обрав. Ось так, я не знаю, завуаліровано. Ну, хто розумний, додумається, чи у кого є фантазія, <laughs> про що я маю на увазі. Так от, повертаючись до мене, е, значить, мене не обирали. Теж, я пам'ятаю, така ситуація була. В Одесі ми гуляли, і до нас підходили, у нас було троє дівчат, і підійшло два хлопці. Коротше, я була в прольоті, <laughs> ніхто, ніхто на мене не звернув увагу. І, звісно, це особисто у мене формувало таку думку, що я якась негідна взагалі уваги, що я какая-то, ну, на мені пороблено <laughs> одним словом. І <clears throat> що мене, типу, не обирають. Що цікаво, коли я вже виросла, почала аналізувати ці випадки, я зрозуміла таку річ. Насправді, весь цей час е- мені здавалося тоді, що я якась нецікава, страшна і взагалі зі мною ніхто не може спілкуватися, але я не учла е, трошки <laughs> моменту певного. Е, це були, по-перше, не мої люди, а по-друге, я не до кінця усвідомлювала взагалі, хто я є. Що можливо бути, до речі, з вами. Ви не до кінця усвідомлюєте, насправді, хто ви є. Я завжди дивилася на певних людей, і вони, якби внутрішньо, мені здалося, що це мої люди. Я дивилася, і я розуміла, що я хочу бути з ними, з тими людьми, отам, в інших, в іншому <laughs> колі людей. І Значить, я якось про це думала, але ніколи мені здавалося, що це так далеко, що я не зможу там бути, що ці люди набагато кращі, ніж я. Але зараз я розумію, що ці люди такі самі, як і я. На тих, яких я дивилася, що оці, вони класні, так це і є я. Я теж класна. Ну, я маю на увазі, що не те, що ті люди, які не мої, вони гірші. Я не про це. Я просто про те, що інколи ми не до кінця усвідомлюємо свої цінності і того, хто ми є, ми не до кінця розуміємо себе і якихось своїх рис, да, характеру, своїх якихось інтересів. Тому що я, наприклад, себе можу охарактеризувати як досить глибоку людину. Я можу про багато чого поговорити. Для мене немає, знаєте, якихось кордонів в обговоренні. Я можу дійсно багато тем підняти, які б більшість, напевно, були б соромились підняти. От, я можу багато дивних питань задавати. І я вважаю, що це, це, ну, типу, це не крінжово, це просто я, це є я. От, я досить спонтанна людина. І я розумію, що якщо б мене би підтримували, то я би дуже багато робила таких спонтанних якихось речей в своєму житті. От, знаєте, інколи за покликом серця би просто йшла. От, але моє життя трошки <laughs> по-іншому склалося до цього моменту. Але тим не менш, я себе можу охарактеризувати ось так. Я завжди мені щось подобалося, завжди я чимось цікавилася, але це ніколи не були ті серіали, якісь ті, знаєте, от е, мене дуже сильно, <laughs> ну я не знаю, не смішить, я не знаю, як це описати, яку це мене емоцію викликає, але тим не менш. Я, наприклад, людина, якій не подобається взагалі жоден спорт. Я не можу, от більшість, да, чоловіків, в них є якась, знаєте, культурний код, якось запрограмовано, їм подобається якийсь певний спорт, вони за цим слідкують, цікавляться. Я розумію, що я, ну, я не можу підтримати розмову про спорт, мені це не цікаво. Е, є якісь купа серіалів, які теж вони популярні, їх дивляться, є якась музика, стиль музики, який слухають, мені це не цікаво. Я розумію, що це взагалі не я. Але, тим не менш, це не робить мене гіршою чи їх поганою, ми просто різні. І це дуже важливо усвідомити, чому вас не обирають, бо ви, блін, різні, різні люди. Ті, хто вас не обирають, просто не такі, як ви. А ви намагаєтеся підлаштовуватися, ви намагаєтеся йти в ту групу, де, ну, ким ви не є. Умовно, давайте уявимо, що ви, знаєте, як от є пташки, різні пташки. І, о, до речі, хороший приклад, пам'ятаєте, був мультик е, Льодоков... Льо... Боже, як він називався? Льодовиковий період. Да. Е, і там був о, мамонт, пам'ятаєте, який думав, що він опосум, чи вона думала. Але вона не була, <laughs> коротше, опосумом. І фактично, ну, якщо так простим, простою мовою сказати, вона б ніколи не могла би продовжити свій рід з опосумом, понімаєте, про що я? Якби вона не була з тієї стаї, але при цьому вона не думала, що вона, і вона, типу, є мамонтом. По суті, те саме і з нами відбувається. Нам здається, що ми є кимось, е, ким ми насправді не являємося, і ми намагаємося впихнутися в ті рамки, в ті скажімо так, до тих людей якось себе підштовхнути, з якими ми, в принципі, не маємо бути, і нас не обирають, як було зі мною. І так от, продовжуючи свою розповідь, <clears throat> а на чому я зупинилася? Боже, этот струмок, навіть тут не один струмок, тут десять струмків в голові цій ясній. От, я вже, бачите, мої ці, як це сказати, писательські здібності трошечки. Я, я реально, я можу дуже класно писати. От. Тому така трошечки поетична нотка була, <laughs> поетична нотка. Мене не обирали, да. І я зараз, уже дивлячись з дорослого віку, я розумію, що це просто були не мої люди. А, я згадала. І ми говорили про футбол. Про футбол, про ці всякі штуки. Я просто пам'ятаю, я зараз описую свій досвід. Можливо, ви в схожому досвіді знаходитесь. Ви можете це перекласти на роботу. До речі, у мене з роботою теж така була ситуація. Але тим не менш. Повертаючись до нашої теми. Хоча наче ми відходили від неї, <laughs> ну, ладно, одним словом. Я пам'ятаю, що це були, ну, конкретні випадки, коли люди сиділи, обговорювали якісь теми, взагалі в яких я не шарила, і мені здавалося, що я якась така дивна, що я якась така нецікава. І от я зараз тільки можу сказати, що я просто була інша. Ну, я, ну, мені не подобалось це. Мій, мої люди були в іншому. Мене не обирали не через те, що я була погана, а просто через те, що я була інша. І я навіть можу зараз сказати, що всі ті люди, яких я зустрічала на своєму шляху, які обирали там не мене, а моїх подруг, вони були не моїми. Я б з ними ніколи би не спілкувалася. Якщо б вони просто б попалися мені так би в житті, якось окремо, да, і десь я би сама йшла, і от вони мені би зустрілися, я б ніколи з ними не була. Не як друзями, не як партнерами, ніяк. Я б з ними не спілкувалася взагалі. І я завжди теж кажу таку річ, що ваші, точніше, друзі ваших друзів – це не завжди ваші друзі. І партнери ваших друзів – це не завжди ваші партнери. Тобто інколи трапляється так, що да, у вас з вашим другом є якісь, знаєте, точки перетину, але це не означає, ну, типу, ваш друг теж ще має якісь інші інтереси, інші бачення світу, щось інше. І це інше може мечитися з іншими людьми. Але м- це не означає, що ви маєте теж мечитися з тими людьми, типу з друзями ваших друзів, е- чи з партнерами ваших партнерів. Точніше, з партнерами, ну, точніше, да, з партнерами друзів. Ось я це мала на увазі. Ви просто можете бути іншими. Тому, простіше кажучи, відповідаючи на питання, да, чому не виходить, чому ви опиняєтесь не там, де, ви, де вам потрібно буде, тому що ви не є тим, ким ви є насправді. Розумієте? Ви не є тим, ким ви є насправді. Ви живете, ви надягаєте маску, ви не відчуваєте те, хто ви є, тому що, <clears throat> я ж кажу, як було зі мною. Я не до кінця усвідомлювала своєї якоїсь глибини, своєї справжньості і те, що це теж класно, допоки я просто <laughs> зрозуміла, що я не знаходжуся, знаєте, не в тій групі, в якій я маю бути. І мене, для мене це було великим відкриттям, що ті люди, на яких я рівнялася, з якими, які для мене були, от вони, знаєте, ти дивишся на людей, ти розумієш, що ти хочеш з ними дружити. Але завжди мені здавалося, що я якась гірша, що я не підходжу для цих людей, що вони ніколи не стануть зі мною дружити. Допоки я не зрозуміла, що, блін, та я і є ці люди. Я і є ці люди, з якими я хочу спілкуватися.
І я розумію, що це стосується і стосунків, і роботи, і друзів, що поки ви не усвідомите своєї цінності і того, хто ви є, реально не сядете і скажете, да, я така людина. І навіть якщо вас засудять, ви будете знати, хто ви є справжній. І коли ви будете знати, хто ви є справжній, тоді вам буде легше будувати кар'єру, шукати друзів, шукати ваших партнерів. Е, і ви швидше прийдете до того, що вам потрібно, коли ви будете справжніми, а не коли ви будете йти якось десятою дорогою. Знову ж таки, це питання, воно досить, ну, глобальне. Я тут відповіла виключно, да, якусь частину. Я маю на увазі, що я підняла саме цю тему, це не означає, що вона єдина, яку треба піднімати, якщо вас турбує саме це питання. Але мені хотілося підняти саме про це поговорити, що більшість людей йдуть не своєю дорогою, йдуть не, не до тих людей, да, не до тієї цілі, яка є дійсно вашою, і від цього страждають. І тому це не виходить. Навіть стосунки взяти. Ну, це класика жанру. Чого не виходять стосунки? Да? Чого не виходять стосунки? Тому що ви себе, ви вважаєте, що ви є якоюсь певною, от, давайте, ну, мені просто дуже легко пояснювати щось метафорично, тому давайте візьмемо тварин. От ви думаєте, що ви кролик, грубо кажучи, і ви намагаєтеся от з кроликами потоваришувати. Але кролики вас не сприймають, тому що ви насправді не кролик. Ви отут, як було з опосумами, да? Вона була мамонтом, но, но не кроликом. Тобто ви себе ведете, як наче, що я кролик, можливо, маску кролика вдягнули, але насправді там інша зовсім тварина. Ну хай це буде зебра. І виходить, що вам насправді, ви завжди дивилися на зебри і думали, блін, які класні зебри, які вони, не знаю, от у них така класна полосочка, вони так класно бігають по травичці, взагалі вони такі прикольні і круті, але ну ні, я ж не можу бути зеброю, я не зебра. І ніколи в неї не стану, і ви на них так дивитесь, як вони там собі бавляться, і думаєте, ні, ну я з тими кролями <laughs> буду все життя жити, і, а вас кролі, ну, не, не відчувають з вами конекту, бо ви не, бо ви не є ними, розумієте? Тому вас і не обирають. Тому ви завжди штовхуєтесь там е, ситуаціями, де ви, як говориться, за бортом. І що саме цікаве, якщо ви себе якби дослідите, ви, можливо, навіть зрозумієте, що ці кролі – це не те, з ким ви б хотіли бути. Це не є вашими людьми. Що, скоріше за все, ви до цього і прийдете, або вже приходили до цієї, до цього висновку. Типу, ви відноситесь до інших людей, до іншої категорії людей. Можу ще по-іншому, до речі, пояснити, можливо, так буде теж простіше. На прикладі кольорів, що давайте уявимо, що кожна душа має якийсь певний кольор. І от ви, наприклад, маєте жовтий кольор, ваша душа жовтого кольору, але е, ви намагаєтеся якось бути з людьми, які там червоного кольору. Але насправді ви хоч і намагаєтесь себе <laughs> якось підлаштовуватися під цей жовтий колір, е, люди то відчувають це. Люди відчувають, що вони, ну, немає мечу насправді, немає мечу. А, а ви намагаєтесь туди от впихнутися. Хоча ваші люди в іншому місці, і вони вас там залюбки приймуть.
Те саме з роботою стосується. Я пам'ятаю, що, можливо, я колись про це говорила, але розкажу ще раз. Я завжди, коли була в підлітковому віці, я працювала на таких роботах, знаєте, там баріста, офіціант, щось в такому дусі. І я завжди, коли приходила в ці місця, я себе настільки відчувала <laughs> не на своєму місці, просто це от, ну це, якби, я не знаю, не помітити це відчуття, це дуже, ну це треба було, я не знаю, <laughs> не звертати увагу на це. Тобто це було таке сильне відчуття, що я не на своєму місці, що ви навіть не можете, я навіть не можу пояснити, ну, типу, я не можу пояснити, як це. Наскільки воно було сильне, наскільки відчувалося, що ці люди, вони не мої люди, що місце, на якому я знаходжусь, воно не моє, і це воно, ну, якби, очевидно, що тимчасове, але це взагалі не те. Я дивилася на тих людей, яких мені подобалися, і, звісно, вони були кращими там, за статусом, з якимись досягненнями, і я пам'ятаю, завжди дивилася з такою, знаєте, думкою про те, що хм, я би теж хотіла там опинитися. Допоки я зрозуміла, так ми є одні, ну, типу, ми з одного тіста зроблені, я є ті люди. І ви є теж люди, на яких ви можете дивитися і думати, як класно, от вони, вони там, не знаю, чогось досягли, е, вони щось круте роблять. І ви можете бути цими людьми. Тільки тоді, коли ви зрозумієте свою цінність внутрішню, хто я є насправді. А поки ви цього не розумієте, поки ви не цінуєте себе за того, хто ви є, вам будуть траплятися ті люди, які будуть підтверджувати те, що ви себе не цінуєте. Бо насправді, коли ми говоримо про бути собою, це є частково любити себе. Бути собою, любити себе і цінувати за те, хто ви є, це все да, в, одно, в одній площині лежить. І коли ти розумієш свою цінність, ти розумієш, що ти скарб, ти розумієш, хто ти є, ти починаєш це цінувати в собі, і життя трошки по-іншому складається. Це як, от уявіть собі, що ви квітка, магічна квітка чи якась інша люба квітка. І ви не бачите своєї краси. Ви, наприклад, троянда, але ви не бачите собі троянди. Ви взагалі не бачите ніякої квітки в собі. Ви не бачите цієї краси своєї. І поки ви її не бачите, ви не можете її якби і зберегти. Тому що коли ви починаєте усвідомлювати, що да, я троянда, я ромашка, я не знаю, фікус, ще щось, ви починаєте цінувати це і бачити, наскільки це прекрасно, наскільки прекрасна ця квітка, і я можу це зберегти. І тоді життя будується трошки по-іншому. Ось так от, любі. Такі от у мене метафори, поетичні метафори. Я дійсно люблю. Інколи е, мені зручно пояснювати щось метафорично, інколи мені потрібна табличка. Ось. Е, отак. В принципі, це все, що я хотіла сказати, тому, якщо у вас щось не виходить, замисліться, ви взагалі, е, це те, що ви хочете, ви йдете своєю стежкою, ви йдете до своїх людей. У вас тумблер отут налаштований чи ні? Бо якщо ні, <laughs> очевидно, у вас багато чого буде не виходити. І я це можу зараз пояснити технічно. Дивіться, ви не є тим, ким ви є насправді. Ви йдете в оточення людей, умовно, Давайте, щоб таке придумати. От окей. Вам ніколи не подобався футбол, вам ніколи не подобався спорт, але ви йдете до людей, які від цього фанатіють. Ви туди заходите, і якби у вас немає цього мечу, тому що не вам це не подобається, а вони відчувають, що ви не із їхньої стаї. У вас дружба не складається. Далі. Ви розумієте, що ви досить глибока людина. У вас є якісь, ви любите читати, не знаю, ви любите піднімати якісь цікаві теми для, ну, для розмови, да, для обговорення. Ви приходите в, до людей, які не мислять так, як мислите ви. Навіть близько вони не мислять так, як мислите ви. Вони не читають те, що читаєте ви. Їм навіть це не цікаво. І, відповідно, ви якби намагаєтесь з цими людьми потоваришувати, але знову ж таки не виходить. Якщо ми говоримо про партнерів, те саме. Ви шукаєте людину, з якою ви хотіли побудувати своє життя, да, збудувати сім'ю. Але ви обираєте людину, яка не є, по суті, вами, я маю на увазі, яка не підтримує те, що підтримуєте ви. І знову, що відбувається правильно? Дисонанс. Немає, е, як би сказати, мечу, немає. Ви намагаєтесь подобатись цій людині, намагаєтесь якось з себе щось придумувати, але не виходить, тому що, бляха, це не ваша людина. Ну, просто не ваша, все. І, можливо, ви знаходитесь, тому що, дивіться, коли ви знаходитеся на тій площині, от ви себе не цінуєте, ви не бачите того, хто ви є. Ви живете не так, як ви, по ідеї, б мали жити, якщо б ви жили б за покликом душі. Ви знаходитесь не в тій реальності, в якій ви могли бути. А поки ви живете не за тими налаштуваннями, якими потрібно, ви перебуваєте в тій реальності, яка, ну, от відображає цей хаос. Там не буде ваших друзів, там не буде вашої роботи, там не буде ваших можливостей. Тільки тоді, коли ви усвідомите це, ви перейдете на ту реальність і ви почнете жити по-іншому. Ви почнете жити так, як потрібно жити вам, так, як вам відгукується, так, як говорить, да, вам ваша душа. Ви почнете відчувати, як вам правильно себе проявляти. Я зараз кажу правильно з точки зору вас, ну, типу, по-справжньому. Як вам проявляти себе світу. От тільки тоді почнеться оцей етап трансформації, ви відчуєте дійсно, побачите зміни. Зміни людей. До речі, от у мене теж була така ситуація цікава. Я на Threads побачила, типу, ну, я не можу сказати, це оголошення, ну, типу, повідомлення про те, що дівчина хотіла познайомитися з деякими людьми. От, ну, я думаю, що ви бачили такі, да, типу, аля шукаю друзів і так далі. Я перейшла на її сторінку, і в мене перше, що виникла <laughs> думка, що, типу, ну, скоріш за все, вона мені не відповість, вона дуже класна. І яке було моє здивування, вона відповіла, ми з нею зустрілися, і м- було цікаво те, що Е, цікаво те, що ми потоваришували, і що вона така, як і я. Типу, у нас дуже багато було точок перетину, і це було так класно. Ви знаєте, я думаю, вау, прикольно, що вона мені відповіла. Бо в мене теж є черв'ячок, який думає, що він гірший, <laughs> що він, що він гірший і не настільки класний. Да, в мене таке теж є. Ось. Тому тільки тоді, коли ви починаєте дозволяти собі бути собою, ваше життя починає трошки по-іншому відбуватися. Да? Інші люди починають з'являтися в вашому житті. Ось так, любі. Кому цікаво, мій підхід, мій метод роботи, тому що я працюю в своєму методі. Про це все можна детально подивитися в описі під відео на моєму сайті, про мою філософію, мій метод, підхід, про мене. І ті, хто дійсно хоче трансформувати своє життя, от ви зараз розумієте, да, я хочу, тому що насправді оця цінність і справжність, вона дає вам можливості для розвитку всіх сфер, які є, які можливі. Ось тільки тоді, коли ви дійсно усвідомлюєте, хто ви є насправді. Якщо вам хочеться з цим попрацювати в моєму методі, я вас запрошую на консультацію, вона є безкоштовною. Саме там ви зможете зрозуміти, як це працювати в моєму методі. І тоді для себе прийняти рішення, вам це підходить чи ні. Тому для тих, хто готовий до якихось змін, дійсно, ви зараз надихнулися, ви відчуваєте, що да, було би класно спробувати, я вас запрошую, і ви зможете це створити. У мене просто ззаді чомусь на фоні якісь незрозумілі звуки, і я не розумію, звідки вони. Мені страшно. <laughs> Окей, зараз я піду перевірю. Тому ось так. Вся інформація є у мене на сайті. Все, любі, до зустрічі в наступних відео.